7 жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув військовослужбовець і оператор телеканалу «Дитинець» Олександр Урванцев. Йому було 36 років. Для нас, колег, друзів, усіх, хто знав Сашка, він залишиться людиною з камерою, усмішкою і величезним серцем. Тим, хто завжди бачив більше, ніж просто картинку в кадрі. На телеканалі «Дитинець» Олександр працював з 2017 року. Знімав новини, історії, події, але завжди шукав у них людей. З нареченою також Олександрою познайомився під час зйомок та не звернув тоді на неї увагу.
Тоді був якийсь ювілей в нальотному училищі. Ми знімали тоді Новий Чернігів, і Женя була з Сашою. Помню, такий день сонячний. Він іде засліплений, я на нього дивлюся. Це я ще тільки приїхала в Чернігів, тільки починала взагалі журналісткою працювати. Пару днів, мабуть. Ну, скільки, неділю, мабуть, я пропрацювала. І Саша йде. І я наче його дивлюся, і в мене наче відбиток в серці. Я от тоді я закохалась. Я ще не знала навіть, хто він. Я потім тільки спрашую, кажу, а це хто? Мені кажуть, це Дитинець. Головна редакторка і оператор Олександр Урванцев. А Саша ще щось так шутить, сміється, щось підкалує. Я йому це стільки раз розказувала, він мені казав, я тебе тоді не бачив.
Сашко помітив Олександру лише тоді, коли вона прийшла працювати на «Дитинець». Перша її зйомка була з ним, потім прогулянки Черніговом. З того часу вони були разом.
Сашко був би хорошим журналістом, тому що всі колеги знають, що найцікавіше на зйомці те, що не показують в ефірі. І Сашко був таким хорошим оповідачем, і він завжди першим заходив в офіс після зйомки і розказував ці свої історії, то як це відбувалося, як там, що він підмічав дуже багато деталей, які, ну, інші, можливо, і не помітили б, і дуже, дуже круто про це все розказував. І думаю, ну, я дивилась на нього і думала, що от колись буде дід Сашко, який своїм онукам буде розказувати ці оповідки.
Під час облоги міста вони разом прийняли рішення залишитися та документувати російські злочини. Сашко фіксував зруйновані будинки, школи, лікарні. Його кадри стали свідченнями воєнних злочинів Росії. Так з'явився проєкт «Свідчення злочинів російських військ проти мирного населення Чернігівщини».
Саша завжди був поза камерою. От я сьогодні йду на роботу і думаю, він завжди був би поза камерою, завжди би комусь з журналістів говорив лівіше, правіше, все буде добре. Потім би хвилин 15 би розказував і показував відео, як він дрони робить. А сьогодні в центрі уваги він. Він сьогодні вийшов за камери Він сьогодні залишає пам'ять, він сьогодні залишається центральній, але якби хотілося, щоб він був поза камерою, щоб він продовжив відкривати Чернігів українцям, щоб ми його кадрами могли презентувати, які ми красиві, які ми сильні, щоб ми продовжували з ним знімати Академію української музики і наголошувати, що українська музика, вона сильна, вона про нашу ідентичність. Якби хотілося, щоб він далі бігав по тому красивому місту, який він захистив собою.
У серпні 2024-го Петрович, як він жартома просив себе називати, почав шукати для себе бригаду. Раніше він визначився з напрямком, хотів бути оператором FPV. Між зйомок він брав пульт і тренувався. У 2024-му закінчив онлайн-курс «Народний FPV» і почав вивчати дрони. Паяв їх сам, тренувався, вчився летіти точно в ціль. У вересні того ж року підписав контракт з 3-ю окремою штурмовою бригадою. Менше ніж за рік став командиром екіпажу.
Він готувався до армії. Він хотів в армію. Мені це казав, я це знала, я поважала завжди його рішення. Мені було непросто, але я поважала. Завжди про інших думав, про себе ніколи. Так багато вчився, йому так нравилось, він все записував, всі уроки, всі курси проходив, всі отакі могли можливості, він все брав, щоб вчився так уважно. Так, він завжди так пишався своєю бригадою, він так хотів бути найкращим. Мені казав, що краще серед кращих.
Незадовго до загибелі його відпустили додому. Сашко прийшов до нас в офіс. Як завжди, жартував і кликав вже не в мену на картоплю, як до цього, а в свою бригаду. Потім пішов додому і освідчився Олександрі. Після короткої зустрічі з близькими він знову вирушив на війну. Але його дорога додому закінчилася там, на Харківщині. Поховали Сашка у Мені, звідки він родом. Без нього тепер наречена, батько, сестра та ми, його колеги й друзі. Ми вдячні тобі за твій подвиг, за те, що ніколи не ховався від болю, а показував його світові, за усмішку, що завжди з'являлася перед об'єктивом, і за віру, якою ти жив. Ти дивився на світ крізь об'єктив. А тепер твоє фото серед героїв, які поклали своє життя в боротьбі за Україну.
Пахнув. Кофе, що таке, Наталко, не знімай. Це хабар, це взятка.
25-та школа.
Це взятка посадовому лицу.